З істориком, членом правління українського пен-клубу Андрієм Павлишиним ми будемо говорити про рецепти зшивання України, про мову і історію. Досі не полишає відчуття, що українськими радикалами відверто маніпулюють. Це вдається саме завдяки стереотипам, котрі нав'язуються спеціально вишколеними агентами. Слід визнати, що вони вправно використовують той потенціал ненависті, що сидить у кожній людині, а основна мета – підпалити Україну, збагативши кремлівський телепростір так званими доказами того, що українці скотились у безодню екстремізму. Вітаю, Андрію. Отже, ситуація в країні, зрештою, критична, так? Тобто, ну, ще критичніше може бути тільки впровадження якогось, не знаю, або воєнного стану, або введення російських танків. Але все-таки певні проблеми треба вирішувати, так? Тобто наявна ситуація демонструє, що оті от історичні гнійники, які там роками збиралися, їх ніхто не вирішував, так, ну, вже є нагальна потреба взятися до розв'язування того. В який спосіб це робити? Чи є якісь взагалі шанси зберегти країну? Тому що ми розуміємо, так, на сході одне, на заході інше, на півдні третє і так далі. Ми вже втратили Крим, так, тому що Київ вже два десятки років майже не чув Криму. Навіть статус кримські татари собі вибороли лише після окупації Криму, що Верховна Рада визнала, що вони є, даруйте, корінним населенням. Отже, що нам робити?
Ну, по-перше, ми повинні відштовхуватися від існування так званої міжнародно-правової ситуації. Договори повинні виконуватись. Пакта sunt conventa. Отож, з формально-юридичної точки зору Україна була і є об'єктом міжнародного права в тих кордонах, які були визначені Хельсінською угодою сімдесят шостого року і пізнішими домовленостями з зовнішніми чинниками, в тому числі з Російською Федерацією. Інша річ – це фактичний стан, бо е, є чимало таких країн на світі, де юридичні чинники не відповідають практичним. Нам, як громадянському суспільству, як мешканцям цієї держави, йдеться передусім про приведення е, фактичного стану в державі, відповідність з е, юридичними нормами, правовими нормами, Конституцією. І тут е, треба почути е, вимоги усіх сторін е, суспільного діалогу. Е, серед е, тих тем, які були, нехай навіть штучно вкинуті е, в суспільство, а все в світі штучне мови, федералізму, е, субсидіарності, європейської інтеграції, е, орієнтації на митний союз, це все штучні інтелектуальні конструкти, які розробляються аналітиками, в них є там своя внутрішня логіка, є аргументи, які на це створюються на підтвердження цієї тези.
Йдеться про питання мови і так далі.
І в цих, цих речах має е, е, Бути, ну, по-перше, таке явище, щоб всі всіх почули, щоб аргументи були викладені і щоб сторони ці аргументи зважили. Бо деякі аргументи є емоційними, а деякі дуже серйозними і мають під собою реальні підстави.
Ну,
Скажімо, mm. проблема мови. Вона є гострою в багатьох країнах, тому що це пов'язано буває з національною гордістю, з релігійною ідентичністю чи ще з якимись чинниками. В Україні більшість громадян є українцями, етнічними українцями, і вони розмовляють українською. Але історично і культурно так склалося, що чимала частина мешканців України розмовляють російською. Багато росіян приймали активну участь у Майдані, і я уже тоді, багато місяців тому, говорив, що ми повинні подумати про спосіб, яким чином вшанувати їхню мужність, їхню стійкість, те, що вони гинули плече в плече разом з українцями за демократичну європейську Україну. І випрацювати для російської мови, для російської культури якийсь особливий статус в Україні. Україна має шанс стати батьківщиною нового типу російської культури, бо в сучасній Росії російська мова і російська культура перебувають в тоталітарних рамках. Вони не можуть розвиватися, вони просто загнивають і гинуть. Україна може створити для російських творців нову реальність. Це можливо...
наскільки я розумію, наскільки я розумію, це не питання, скажімо так, шляху якогось, ну не знаю, радикального вирішення проблеми, так? Тому що ми, ми вже чуємо так, що в жодному разі не можна дозволити і так далі, і так далі.
Ні, почуйте, почуйте мене. Я властиво кажу про те, що для російської мови потрібно створити якийсь особливий статус, зважаючи на її роль в історичному минулому і в сучасному Україні. Допустимо, ми можемо залишити українську мову як державну мову, як націотворчу мову, і як особливе надбання українського народу. Бо Україна єдина країна на, на землі, яка є батьківщиною української мови і її природним ареалом розвитку. Але для мови росіян України чи мови Киримли, які теж не мають жодної іншої історичної батьківщини, аніж Крим, мусить бути створений спеціальний парадержавний статус.
Угу.
Тут треба думати, як це назвати. Статус офіційної мови, статус там, ну, не знаю, тут повинні, повинен зібратися якийсь круглий стіл інтелектуалів, фахівців,
Угу. Тобто, наскільки я...
освітніх діячів, церковних діячів і обговорити ці питання.
я...
Така практика, схожа практика є, наприклад, в Польщі. Там є, допустимо, польська мова державна, особлива мова, але є кілька етнічних груп, які не мають іншої батьківщини, ніж Польща, допустимо, лемки, і не мають своїх власних державних структур, як роми, цигани.
Угу.
Отож, для цих е, національних і етнічних груп створено особливі умови розвитку цієї мови, підтримки її, функціонування в суспільстві, освіти тощо. Все це має бути прописано, а не е, ну, ми не повинні себе тішити ілюзіями, ілюзіями, що якщо ми просто приймемо хороший закон, то він е, запрацює.
Ну, безперечно.
Той закон повинен мати під собою суспільний консенсус, згоду.
Ну, таке враження, що суспіль... От, власне, питання суспільного консенсусу і діалогу, таке відчуття, що його, ну, направду чути дуже слабо, тому що ми чуємо політиків, тих чи інших, вони вкидають ті чи інші екстремістські, можливо, заяви, народ на це збурюється, реагує, відповідно, ну, дуже бракує якогось адекватного слова. Тобто цей круглий стіл мав би відбуватися, напевно, на Сході чи де, тобто, і яка репрезентація, тому що ми розуміємо.
Цей стіл мав відбуватися в Києві, в столиці, в місці, де приймаються закони.
Угу.
Прийматися за участі Верховної Ради. Наскільки я знаю, там працює комісія з питань мови, до якої напрацьовано вже дуже багато цікавих ідей і пропозицій з урахування законодавства інших країн. Досвід тих країн, скажімо, як Фінляндія, де є офіційна дві державні мови, фінська і шведська мова історичної аристократії Фінляндії, Канада, де є англійська і французька, Швейцарія, де є німецька, французька, італійська і ретороманська, чи Бельгія, де є валонська і голландська мова, практично як дві державні мови. Цей досвід показує, що існує певна небезпека конфліктів навіть тоді, коли вони перебувають в статусі державних мов. І це не панацея. Справжні, справжнє виздоровлення настане тоді, коли суспільство стане заможним, коли ніхто не буде заздрити сусідові через свою власну бідність, не буде почувати себе приниженим і, і, і меншовартісним, до якої ми повинні прагнути, повинні пояснювати терпляче всім, що так воно і є.
Ну, це, це ідеальна модель суспільства, але ми, ми розуміємо, ну, ми, безперечно, ми будемо, ми безперечно будемо до цього прагнути, але в нас наразі ще є, крім питання мови, є питання, скажімо так, історичної ідентичності. Ми розуміємо так, що в країні існує не, не лише національні, але ще так звані історичні ідентичності, і люди себе, ну там, умовно, той, той самий Схід, він себе ідентифікує, на превеликий жаль, але все-таки, ну, скажімо так, з прорадянським, ще з неорадянським якимось теперішнім, вже не кажучи про минуле, так, тому що, ну, по факту ми бачимо. Тобто це створюється принципово інший, можливо, гомо українікус. Але як бути з тим? Тому що ми розуміємо, так, якщо брати, ставити радикальні якісь речі, тобто з одного боку прорадянські, з іншого боку, ну, радикальні націоналістичні тенденції, тобто країна теж може не витримати, тому що Кремль, безперечно, на цьому буде спекулювати. Є, є, якісь, є якась можливість, ну, не знаю, узгодити якось це, вирівняти оці моменти?
Значною мірою Ті конфлікти, які зараз є, вони зумовлені не ідеологією і не конфліктами між людьми там на рівні ідентичності, мови чи бачення історії, а вони зумов... підсичуються штучно.
Ну, це спецоперації, котрі проводяться в Україні, так?
Це спецоперації, так, так, так.
І, і спрямовані на розрив України.
Тому що природа, природа сучасної війни є такою, що е, е, є така дуже цікава теорія, що оскільки існує атомна зброя, яка може все знищити, і оскільки е, повністю не виправдали себе е, позиційні тоталітарні війни, які велися в першій половині ХХ століття, то зараз війни ведуться на символічному рівні. Протистояння ведеться в етері, в пресі, в Фейсбуку, в інтернеті, в умах людей. Їм показують картинки, і картинки воюють між собою. Не люди воюють між собою, а картинки.
Ну, але користають з того, з, з того, скажімо так, ну, в українському випадку люди в Кремлі чомусь.
Але користають, звичайно.
Тобто картинки воюють, а перемагає Кремль.
Тому що, тому що, тому що вони до цього готувалися і вони е, в це інвестували дуже значні кошти. Вони мають е, е, ці кошти зібрані, і вони мають е, вертикаль влади, так звану, єдину, єдину авторитарну е, державу парафашистського типу. Е, в Україні, на щастя, такої держави немає.
Якраз на травневі свята, так, за, за доброю гебійською традицією, Кремль починає мутити воду, переважно на, починав, скажімо так, на релігійні свята, і зараз ми бачимо, що наближаються там перше-друге травня, потім дев'яте травня і так далі. Можна чекати різного, різного роду провокацій.
В Львові ми мали уже з тим великий досвід, це вже не перший рік відбувається. Е, е, своєрідним випробуванням цього року е, став е, такий своєрідний конфлікт серед львівської громадськості, коли йшлося про парад вишиванок, і він був приурочений двадцять сьомого квітня черговій річниці заснування чотирнадцятої гренадерської дивізії ВАФ-ен ес ес Галіцієн. І громадськість Львова властиво виступила з проханням до організаторів не робити цього в умовах, коли загальнонаціональний човен дуже сильно розхитано, не демонструвати іншим своєї особливості, бо вона з нами є, ця особливість, і нас ніхто її не, не, не позбавить. Той, хто твердо впевнений у собі, не буде ходити і на кожному кроці всім розказувати: «Добрий день, цар, добрий день, цар, добрий день, цар, я український націоналіст».
Добрий день, я, я український націоналіст.
Да. Він буде українським націоналістом і буде прибирати річку від сміття, щоб там не, не, не було зарази якоїсь, доглядати за, за лісом, за обійстям, за, за своїм містом, за своєю країною тощо.
Або йтиме до Національної гвардії і боронитиме Схід від, скажімо, інтервентів.
От. В тому числі, в тому числі, так. От. Значить, а той, хто хоче е, просто демонстративно щось комусь показувати, ну то, то це, можливо, йому варто поговорити з психологом. І в Львові не вдалося це розхитати на двадцять сьомого квітня, але, можливо, е, хоча я сподіваюся на розум і витривалість львівської громади, це не вдасться зробити і на першого, і на дев'ятого травня. На ці дні найбільшою небезпекою може бути спроба комуністично налаштованих літніх осіб підняти червоні прапори, там задемонструвати з іншого боку свою позицію. Ну, ми намагаємося говорити з усіма, як львівська громада, і радимо це робити людям усій країні, пояснювати, що якщо вони хочуть е, утверджувати свою ідентичність, то хай це роблять в інакший спосіб, не демонструючи її.
Ну, тут питання
Але навіть коли вони хочуть вийти з червоними прапорами, то ми повинні переконати ту іншу сторону, що е, якщо полковник Мамчур е, виходив, Юлій Мамчур в Криму з червоним прапором і е, відстоював, ну, з українським національним і червоним, і відстоював е, е, укра, укра, українські інтереси і укра, українську армію, і українську державу, ну то чому не можна дозволити це зробити тут літнім людям, які гинули під цим прапором, які ховали своїх друзів під цим прапором?
з двома прапорами, так. Угу.
Е, Їхні друзі не воскреснуть уже, вони лежать уже на кладовищі, вони загинули сімдесят років тому. І так само ці люди, які будуть ходити з червоними прапорами, не стануть молодими, не візьмуть автомат в руки і не будуть там утверджувати свої цінності і інтереси зараз в такий брутальний спосіб. Натомість, якщо хтось їх спробує образити, побити, принизити, то він цим може спровокувати тих, хто плював на одну і другу сторону конфлікту, якому просто цинічно платять бабло за те, щоб розхитати човен в Україні і почати тут стрілянину.
Ну, я розумію, я, я розумію, що може бути якась чергова спецоперація. Так, ми можемо собі з легкістю уявити, що там, не знаю, Львовом чи іншими західноукраїнськими містами крокуватимуть ті, ті чи інші, там, використають кількох ветеранів, так, завезуть чергово якісь там, не знаю, сотню другу молодиків, як це було там три роки тому. Після того підвезуть підготовлених, скажімо так, національних радикалів. Ну і після того, я думаю, що російське телебачення просто просто півроку обговорюватиме оці от, ці от події. Чи є якась протиотрута? Тому що я розумію, що ненавистю ненависть не переб'єш. Тобто треба знаходити...
Якщо російське телебачення захоче зробити картинку, то воно його зніме в павільйонах Мосфільму, цю картинку, і ми цьому не завадимо.
Угу.
Там було колись така ситуація у нас кілька років тому, коли, властиво, всі очікували, що буде палитися російський прапор. Значить, от е, е, ніде він не палився, то щоб це мати, вони їздили по всьому місту і палили один за одним прапори, просто самі і знімали це, щоб зробити собі якісну, гарну картинку. Люди це бачили, писали, публікували, навіть дехто зумів це зняти, щоб мати докази. Тобто того, того, що хтось захоче мати картинку в Росії, ми не повинні боятися. Вони коли захочуть, вони її будуть мати. Нам важливо, щоб суспільний спокій панував тут, і щоб ми дали світові свідчення своєї християнськості, своєї притомності і свого справжнього, справжнього усвідомлення національних інтересів.
В принципі, діалог завжди потрібен, бо силою не завжди все вирішиш. Але треба достукатись до тих людей, то, що вони там вимагають і так далі. Бо так, що ж то, що нам показують і ми бачимо, то не тільки, скажімо, там є екстремісти, та є прості люди, які це питання підтримують. Значить, може, все-таки треба питання вирішити референдумом, щоб більш-менш заспокоїти там, ну і, відповідно, якісь прийняти після того розумне рішення.
Діалог. Тільки діалог.
Усіх депутатів треба вислати кудись далеко-далеко, щоб їх слышно и видно не було.
То ми живемо всі в Україні, і треба не ходити під е, триколором, а розуміти, що ми живемо в одній державі, у нас один прапор, одна ідея, одні люди, ми всі повинні бути разом.
Ой, тут дуже важко буде. Не знаю, чи так скоро то його примирять. Ну, але треба робити, єднатися треба, нам все одно рано чи пізно мусимо жити разом в дружбі і в мирі.
Східну, Західну Україну. Я, наприклад, чотири місяці відстояв на, на Майдані. Ну так, кажу, і побили, і голову розбили, і так далі. Ну, але ну, що силою таки військами треба. Як вони з автоматами ходять, з кулеметами туди-сюди. Інше не треба, такі силою взяти, кажуть, як воно має бути.